Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в FNAF Tower Defense для того, щоб точно не відкривати юнітів, а саме просто бігати і пробувати далі прокачувати всі режими. Але для того, щоб це зробити, ви мені сказали, що в принципі є ще багато прикольних юнітів, яких можна купити. От, але це не саме головне. Я би дуже хотів прокачати сніговика. І для цього, щоб його прокачати, мені треба дуже багато ліхтариків. І багато хто мені сказав, що я, в принципі, можу продати тобі ліхтарики, але <clears throat> я не знаю, по-перше, де вони випадають. Мені б це якось дізнатись. Ну і ще саме головне те, що я би, звісно, був би дуже не проти подивитись, чи є вони на трейдплазі дешево. А вони продаються по 5 гемів. О, за 2 гема, за 2 душі є, але я не можу купувати поки що. Мені треба трошки постояти на трейдплазі, щоб потім купувати, бо розробники FNAF Tower Defense, вони трошечки, знаєш, сильно борються з трейдерами, з перепродажниками і подобними челами, які люблять в їхній грі трошечки потрейдитись. Ну, а в цьому, в принципі, і є проблема. Оцей, кстати, чел сказали, що дуже потужний, але за таку ціну я його купувати не буду, та й душ у мене нема. А от фонарик що так дорого стоїть? Ось піца стоїть один, а фонарик 5. Ну це дуже дорого. Давай понакупляємо хоча б то, що є. Так, ну і фонарики, виходить, я викупив абсолютно всі з трейдплази. Це, звісно, трошечки, трошечки неприємно. От, но суть не в тому. Суть в тому, що я би хотів би побігти. І, по-перше, я знаю, що Фредбер доволі не проти мені продати трошечки ліхтарик. Фредбер, Фредбер, будь ласка, мені треба трейд з тобою. Мені треба з тобою трейд. А, він уже кидає мені трейд, давай. Мені треба від нього купа фонарів. Мені треба фонарики. Я йому написав, сподіваюсь, що він. О, сюди! Скільки? Ціна? Старина. Ціну скажи. 642 душі. Все, питань нема. Мені треба душі, мені треба айтеми. 642. 650 йому дамо. Confirm. Отако, пойдет? Я accept. Я готовий. Все, він теж готовий. Let's go! Зараз ми прокачаємо нашого сніговичка і будемо дуже жирними типами. Давай сюди. Просто давай. Так, processing. Є, момент готовий. Ха-ха-ха. Так, скільки в мене є фонариків? 208. Мені якраз треба було вроді як 200. Я не пам'ятаю скільки. Можливо, кстати, 250. Я от точно не пам'ятаю. Давай зайдемо зараз обов'язково в Unit Workshop. Мені треба сюди. І отут сніговика ми свого забустимо. Сніговичок, сніговичок. А, 250 надо, ё-моё. І ще одні годиннички. Окей, значить, мені треба, виходить, ще 40 з гаком фонарів. Ох ти йо, ох ти йо, ох ти йо. Да, це, звісно, не прикольно. По-перше, фонарики, ого, по 6, це дорого. По 6 це дорого. Містер Роб Ікс. Давай йому попробуємо дати трейда. Я йому відправив трейд, але він, походу, його не приймає. І мені треба ще один годинничок. Ну, який теж ніхто мені. Годинничків теж на продажі нема, на жаль. Ну, в принципі, то не є проблемою. Бо один годинник легше знайти, чим 50 фонарів. Може, в рота є фонарі? Давай попробуємо йому трейд кинути. Ось він. А ну. У нього можуть бути фонарики. В тебе є фонарик? Відмінив він трейд, нема в нього фонариків. <laughs> Є. Продаси, треба 50. 66 у нього є. Пише давай. О, тепер він готовий трейдитись. Давай. Я готовий. Скільки ти надо душ? Йому надо 50. Хорошо.
Скільки? Давай, як знаєш. Давай йому дамо, щоб не сильно обідати, 200 душ. Отако пойдет? Пойдет. Все, він нажав ready, значить, let's go. Я думаю, що я його не сильно обідив, тим, що купив їх так, в принципі, нормально. І я ще хотів би дуже сильно купити, зараз, виходить, ще один годинничок. Ну, одного годинничка тут, на жаль, нема. На жаль, нема годинничка, годинничка нема. Мені треба годинники, треба знову в трейд плазу. Шкода ж тут не можна, як в Toilet Tower Defense, взяти і поміняти просто лобі. Ну, я, походу, в те саме лобі зайшов, але тут є годинник, і я його забираю. Я не можу його купити, 22 секунди треба почекати. Ну, поки ми чекаємо 22 секунди, я би, в принципі, хотів би вам розказати, що в мене є магазин, в якому можна прикупити юнітів, як і в Toilet Tower Defense, так і в Pet Simulator, в Blox Fruit, в Skibidi Tower Defense, і можна було також прикупляти юнітів в FNAF Tower Defense, але поки що ця функція заморожена, тому що розробники банять наші аккаунти, просто масово банять, і ми не можемо нічого зробити, і юніти там просто, які лежать на цих аккаунтах, лежать в бані, і, в принципі, нічого з ними не зробиш. От, і продажі ми вирішили призупинити, щоб людей, які в нас купують, то також не банили. Як тільки ми розберемося з цією ситуацією, як тільки все наладиться, так відразу продажі у нас відновляться, і я вам про це обов'язково повідомлю. А поки що можна прикупити юнітів в інших іграх. А ми шуруємо в еволюцію і прокачуємо нашого Челікса. Evolve. Так. Ти готовий до еволюції? We lose the original unit. Ага, в тебе втратиться оригінальний юніт. Ну окей, давай. Success. Обалдеть, чуєш, диви? Ти поняв, який він став? Тепер, ух ти йо. У мене тепер заеволюціонований сніговик. Кстати, у Фредбера також еволюціонований. Рот пише: "Круто. Дякую. Ви вклали душу в це". Кстати, у нього сніговик не прокачаний. А цікаво, чи я можу ще раз сюди сніговика? А, ні, вже сніговика сюди засунути не можу. Но ти прикинь, у цього сніговика тепер, в принципі, за атака Strike Twice. Якась штука у нього появилась, ну в нього, ну, все чітко. Все чітко стало. Тепер погнали, коротше, далі. Мені надо play here. Я, в принципі, міг би і не соло проходити, бо пацики такі не проти зі мною поганяти, як я розумію. Давай підемо сюди до Фредбера. Отако. Тільки головне, щоб вони, коротше, вибирали гру таку ж саму, як вибираю я. Тому що якщо вони зараз повибирають що то максимально жорстке, точніше, те, що в мене ще не відкрито, то це буде трошки халепа. Або якщо в когось із них не відкрито те, що відкрито мені, то ми теж то не зможемо пограти, якщо я не помиляюсь. Ну я зараз вирішив попробувати з ними спочатку. Бо в соло було б трошки нагло, вони мені все-таки помогли прокачати мого сніговичка. Так, третя гра, п'ята ніч. Nightmare. Я отако проголосував. Але ж поняв, поки я не проголосував, вони ж не знають. О, є, Фредбер поняв. Він поняв, що треба брати. А тут у нас easy, і тут все. Ми, виходить, догрались. У нас по-любому зараз максималка буде. Да. Ну, з нами є чувачок, який, ну, походу, не сильно має потужних юнітів. Зараз подивимося, за що голосують в основному вони. Бо я, якщо чесно, не знаю, за що голосувати. Мапа у нас доволі цікава. В основному голосують Enemy ХП.
Регенерація. 2 enemy HP. Окей. Все, получається, тоді в мене є 4000 доларів. Я можу поставити отаких от челів. Їх тут, в принципі, і наставляють. Я тебе сразу і прокачаю. Але ж я забувся, тут же ж фішка в тому, що треба багато дамажити, бо коли ти дамажиш, то тоді ти і заробляєш багато. Автоскіп давай вимкну, на всякий випадок. Так, тебе можна прокачати. Все, ти у нас максималка. У нас все окей, все супер. Поставимо ще одного сюди. Тут у нас якийсь столик є, Phone Guy, який, кстати, дамаже непогано. Уже 50 тисяч демеджа наніс. Оцей у мене тільки 30. Непогано. Так, ще одного Purple Guy я прокачую на максимум. У нас ще ось пірат якийсь, диви. Я вообще не знаю, откуда вони беруться, ці пірати, але давай якось трошечки пробувати ставити сніговичка. Сніговичок, кстати, виглядає трошки вже по-інакшому. Силует чисто інший. Я його поставив, і він прям реально інший. Давай його прокачувати. У нього ще й звук такий блискавкою ще вале трохи. Да, диви. Ой-ой-ой. Пробую, пробую, пробую. Його також прокачую. У мене є ще дуже прикольний юніт іменно у вигляді ось такого челікса. О, ще один сніговичок. У мене є ще отакий ось перець. Оцей прям хороший, давай його теж прокачаємо. Цей прям ще потужніший за сніговика, якщо я не помиляюсь. Диви просто, що він чуде. За двадцятку його качнув, він тепер максимальний. Так тебе за тридцятку ще качнути треба. У нас тут жорсткі, жорсткі якісь перепалки. Ну ми проходимо. Ми проходимо прям супер круто. Мені подобається. Будемо далі з ними проходити, з ними все-таки легше трошечки. <laughs> Ми його за 40 прокачали, і ще його можна прокачати за 15 тисяч, і в нього буде 17 тисяч демеджа з плюхи. Ти прикинь, ренжа 93. Просто наскільки сильний цей сніговик. Обалдеть. Ну, кстати, у Фредбера на четвертому левелі на п'ятому левелі він буде мати 11 тисяч демеджа. А я на п'ятому левелі маю тільки 8300. У нього все-таки трошки кращий зачар якийсь, мені здається. Мені здається, якось так це працює, тому що у мене якось демеджа трошки менше. Тут ще ось піратський чел є ось, ну він теж сильний, типу 930 демеджа в 0,2. Тут у мене в пірата в 0,3 2700, ні, пірат у мене все-таки крутіший. Мафія чел, точніше, а не пірат. Я вже тепер зможу набагато далі проходити в Endless моді. У мене вже ж потужніші юніти, я хорошо прокачав сніговика. У нас пішов бос на 15 хвилі, в нього півтора ляма хп. Ну просто ми його щас будемо дубасити і все. Я навіть не зможу прокачати свого сніговичка, бо ми вже пройшли, грубо кажучи. Тут ось мафія чели теж когось. Юркіті. І легко ми все проходимо. Щас підемо далі. Отако. Play again, yes. Ну бач, мені дали телека, мені не дали ліхтарика. От в чому прикол. А я би хотів отримувати все. Так, пацики погодились, правда, рот пропав. Давай шоста ніч. Nightmare. На жаль, рота нема. Надо буде наступну гру його почекати. Бо я хочу прям всі сезони пройти, все прям попроходити. Отут уже, ймовірно, нам стане складніше, але я не впевнений. Так, окей, у нас сніговик сразу полетів. Давай я теж поставлю. Отако. <laughs> Прикинь, сразу сніговика, бемц. Ну у нього, бачиш, у нього сніговик прям відразу потужніший за мого. У нього ренжа менша, но демедж більший. От в чому прикол. І ось Phone Guy, теж потужна штука. Я хочу прям в цій грі сніговика на максимум викачати. Чи це можливо буде, чи ні? Так, прокачав.
Сніговик прокачаний, зараз він буде більше валити. 5300 вже, у нього 6200, поняв? Сразу, просто моментально. Так, за 20 штук теж прокачую. У мене тепер 6500, у нього 8600, поняв? У нього набагато більше демеджа. Ну, у мене ренжа більша. У мене ренжа просто добре більша. Так, за 30-ку прокачуємо, за 40 прокачуємо. У мене 8300, у нього 9900. Поняв прикол? Ну просто як же сніговики ці валять? У мене вже ренжа така, що всю мапу достає, і сніговик просто лупаше. Я хочу за 150 тисяч його прокачати. Правда, десіки взяти. Поки що я не знаю. Так, ну у мене автоскіп стоїть. Ми, кстати, помниш, минулий раз, коли грали, ми не могли юзати сніговика. Минулий раз, коли ми грали, ми не могли на автоскіпі все проходити. Я грав без автоскіпа. Щас уже на автоскіпі максимально легко проходимо. Просто диви, як лупимо. У мене лям 600 сніговик наніс, тут лям 800. Все-таки цей більше дамаже, бо в нього якийсь зачар інший. Просто інший зачар. Но я все одно не можу прокачати сніговика на максимум. У нього там 17 тисяч буде. А в цього буде ще 23. З ума зійти. Оце ось щось жирне, диви. 9 тисяч. 12, обалдеть юніт, чуєш? Ти AOE damage, прикинь, він всіх дамаже в радіусі. Це вообще щось імба якась, подиви. Найт Маріон. Найт Маріон просто якийсь максимально вчокнутий юніт, який всіх виносить. Так, ще 150 тисяч буде, прокачаємо цього чела, бемц. Все, він максимальний 17 тисяч демеджа. Обалдеть. Найт Маріон. Просто щось дичайше. Ще й ренжа бомба. А, вони ще й наверху тут когось понаставляли. Давай я теж поставлю чела. Ось якийсь Астрал Боні. Кстати, вони тут. Обалдеть, у них теж, диви, демеджі. В оцих Астрал Боні вони по 100 тисяч прокачуються. Йо-майо! Да, у мене ще нубські юніти, короче, порівняно з пациками. І вийшов босяра на 1,5 ляма хп. Таким хана. Диви, як вони його луплять просто! Обалдеть, ні, Фредбер тут, конечно, імба жорстка. Просто, диви. Бемц, все. Давай back to lobby. Я пройшов уже третю гру. Мені дало бейджик. Повернемося зараз в лобі і подивимося, знайдемо рота, знайдемо Фредбера і ще раз залетим. Фух, йо-майо. Так, тут є якісь подарунки, давай їх позабираємо. Це якісь днівні нагороди, але я їх в основному просто провтикую і не лутаю. В общем-то, що я хотів би ще зробити? Оті Найтмаріони, оця вся двіжуха, воно таке потужне все, що це капець. Все капець потужне. Так, Фредбера я бачу, рота я не бачу. Не бачу рота. Його тут нема. Ну все по індексах, це, походу, якісь потужні юніти, я їх навіть подивитись не можу. Ну все вони, мабуть, якісь. Типа як ультимейти, поняв? Ну, рота, да, рота я, на жаль, не бачу. Ну, окей. Так, пацики хочуть за мною щас. Диви, обманув пацики. <laughs> О, ось такий у нього, бач, є. Давай сюди. Все, погнали, чувачки. Щас попробуємо рознести. Нам да четверта гра. Поїхали. Так, нам да четверта гра, перша ніч, Nightmare. Отут, кстати, я не побачив, отут годиннички дають, да. Тут дають годиннички за цю штуку. Окей, це ми вибрали. Це ми розібрались. Щас, якщо ми ще й цю пройдемо. О, а тут максимально маленька мапа. 2000 дає. Оп, поставити. Поставлю цього, поставлю ще тут чела. За 800 я прокачаю, нехай дубасе. У нього 90 тисяч хп в першого чувака просто. Поняв, да? А ми пройдемо? Ми можемо і не пройти, чуєш? Хоча ні, вроді трошки проходимо. Потихеньку юніти то прокачуються. Хочеться поставити, звісно, оцього чела за 5 штук. Сніговичка. О, сніговика вже Фредбер поставив. Я теж хочу. Так, поставив, все чітко. Ну, мапа супер манюня. Ну тут уже легко буде. Отакий у мене ще є чувак. Отакого ось. Бемц.
Рубає. Ну, режим щось підлагує, коротше, я вибрати навіть не можу. Ну він нормально дамаже, але оцей дамаже прикольніше. Мафія чел. Мафія чел прям дамаже хорошо. Но сніговик, звісно, понятне діло, імба люта. Я би хотів цього сніговика затестити щось типу Endless мода і з можливістю прокачати його на максимум. Я би хотів з Фредбером попробувати Endless мод пошурувати. Типа найскладніший. І цікаво, куди б ми дійшли. Бо він, як я поняв, імба вообще сильна, цей Фредбер. У нього просто всі юніти є. Я думав, що в мене є всі юніти, але в мене то ні, в мене вообще ерунда повна. І ми, кстати, цю гру супер легко пройшли. Прям супер легко. Но мені все-таки подобається більше, коли мапа здорова. Ось він понаставляв оцих челів, а це просто якась імба теж. Вони просто в 0,1 секунду лупашать. Надо буде подивитися їх на трейд-плазах, вообще, наскільки вони сильні. Я би, звісно, щось типу такого би замінив. Оцього чела я би замінив точно. І, можливо, даже оцього теж. Типа, він, звісно, хорошо дамаже, но не супер класно. Так, ліхтарик дали. А, так тут і ліхтарик і дає. А ну давай ще одну. Так, четверта гра, друга ніч, Nightmare. Ага, тут 100% дає фонарик, іноді дає годинник, і все. Я поняв. Ну і ще всякі різні приколи. Я хочу прям до кінця дойти і подивитись, наскільки складно там і чи зможу я то проходити. Так, ну тут мапа, в принципі, те саме, тільки вже два виходи є. Давай пробувати. Ось телеки теж непогані. Вони в 0,2 секунди б'ють, але якось наче маловато. Ну, щас будемо бачити. Щас будемо бачити, будемо Purple Гая прокачувати. І, в принципі, я думаю, що все буде ок. Ну, в нас воно чел, диви, як проходив. Але його вбили, слава Богу. Давай цього ось теж. Тепер ви, по ідеї, цих підкачали на максимум. У нього 150 демеджа в 0,2 секунди. Ну, не знаю, я б не сказав, що це прям супер жорстко. Ну, прям супер жорстко чим-то то не пахне. Так, ну сніговичка я поставив, уже кайф. Він щас буде дубасити. Тепер можна його просто тупо сидіти вкачувати. Просто диви, сидимо і тупо всіх дубасимо. Максимально легко проходимо. Ультра легко. Просто вкачаний сніговик є вкачаний сніговик. Правильно? Правильно. Отако, бем, за 40 його прокачали. Я так ще ні разу за 150 тисяч не прокачував. Ну, один раз прокачував. Но, типа, недовго він з таким демеджем побігав. Це все теж за 150 можна вкачати. Ну це просто імба люта, я тобі кажу. Оце б його ще зачарити на самий класний зачар, було б вообще круто. От сніговик просто імба. Ну і ще мафія чел теж дуже сильний, дуже сильний. Ну ми по суті вже пройшли. Щас піде бос і все. Диви, як обалденно. Так, пішов чел, апостол Фредді, <laughs> в якого 2 мільйона хп, і ми його щас з легкістю просто замочимо. Він оцих ось ще наставив. Астрал Боні. Оце просто щось імбове, я тобі кажу. Він ось вже лям 300 нафармив. Да, Астрал Боні це імба. Я би даже подивився, скільки він коштує, мені супер цікаво. Бо це щось дуже жирне. І два ліхтарика дало. Бач, як ліхтарики легко фармити. І ще 4 душі зверху, перемогу, есенцію якусь і коїни. Так, повертаємося в лобі. Мені цікаво зайти на трейд плазу і подивитися, скільки коштує Астрал Боні. Бо це прям, як я поняв, супер жорстка імба. Астрал Бонік. Астрал Бонік. Ось, кстати, вкачаний сніговичок. Ну, Астрал Боніка я тут не бачу. Це просто Галіон. Це не то, що мені треба. Ось, it's me.
Якийсь чел. Мафія чел, отакий shiny, який забущений, получається. І по факту більше я не бачу Астрал Боні. Shiny Мендо. Ось щось жорстке. Голіаф Ендо Фредді. Оце щось максимально, походу, потужне, як я поняв, як ви мені казали. Ну воно, я не думаю, що воно стоїть 10 тисяч аж прям. Ну окей. Ну це прям капець. З цими астрал-челами. Астрал-чели просто потужні максимально. Ладно, друзі, будемо розбиратися в наступних серіях. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. З вами був Санчілос і всім пока-пока.